Навіщо знати свій психотип? Марк Твен казав, в житті людини дві, два найважливіших дні. Перший день – це коли вона народилась, і другий – це коли вона зрозуміла навіщо. І от психотип допомагає нам зроз-, відповісти на оце друге питання. Навіщо я тут? Чому я такий, да? Хто я, чому я такий, що мені з цим робити? Тому що, ну, всі ми в житті хочемо, чогось хочемо, чогось прагнемо, хочемо досягти, отримати, але е, не завжди знаємо, що ми можемо дати натомість. Тобто, що я або мій бренд е, може створити корисного для світу і як я це роблю. І от е, психотип е, показує цей свій унікальний спосіб взаємодії зі світом, з іншими людьми, при якому людина може себе реалізувати в різних сферах життя. Все, все цікаве про психотипи я збираю в своєму телеграм-каналі, тому дуже рада буду вас там бачити. Приєднуйтесь, є посилання в шапці профілю.